О, господи, школу прийшла, чого такий?
Скоро вже буде свято.
Ух, чого такий тяжкий?
Свято.
Фух, рюкзак чого такий тяжкий?
Скоро вже буде свято.
О, всім привітики!
Свято. Скоро вже буде свято.
З вами я, VaravarkaTV. І сьогодні ми будемо, знаєте що?
Свято. Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата.
Ні про подорожі знімати ем, ні про ці відпочинки, оці кайфовки, ні поділки.
Скоро вже буде свято. Будем робити салати. Скоро вже буде свято.
Ні, поділки будуть.
Ялиночку купляти.
І сьогодні ми будемо знімати підготовка до Великодня.
Скоро вже буде свято. Будем робити салати.
У нас поки сьогодні чистий четвер.
Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата.
Але ну це не прямо на всьому відео буде.
Скоро вже буде свято.
Воно буде розділено на три частини.
Свято.
Перша частина — це робити поділку, ну і уборка в нашій кімнаті, якій знову каракозября витворилася.
Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято.
Друга частина в нас буде украшення Пасхи,
Свято. Скоро вже буде свято. Пора за стіл сідати.
а третя частина буде е, про яйця.
Олів'є, шампанське, сало, голубці, олів'є, грибочки, пампушечки, олів'є, шампанське, куліш, налиснички, олів'є, ікорка, варенички.
Ну, там святковий стіл буде ще. Будемо прикрашати. Ну, а поки що ви пристягуйте свої ремні і починаємо. Так, ось для чого нам це всього знадобиться. Ось цей клей обов'язково.
Приготування свята – це чоловіча справа.
Ножиці, ножиці обов'язково.
Це чоловіча справа. Чо- чо- чоловіча справа.
Стирачка.
Приготування свята – це чоловіча справа.
Все, жартую. Олівець. Ось такий він якийсь згибається такий олівець.
Слава Україні! Героям слава!
А, ну ви поняли, згибається.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Ем, ось такий кошик намалюйте зараз.
Скоро вже буде свято, ялиночку купляти.
Бо я тоді вирізала свого альбому шкільного.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Зрозуміли? О, ой, оце не малюйте, лише ось це все малюйте.
Скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата.
Ой, вибачте. Ось так, оце все малюйте. Ось дивіться, я даю час. Це намалювали. Ви повинні намалювати ще ось такий шаблончик. Ось такий. Ось зараз малюйте. Поставте відео на паузу і намалюйте. Хорошо.
З Різдвом всіх, everybody!
Тепер нам знадобиться е, папір жовтий для курочок ж. А для них ви потрібен якийсь картон.
Скоро вже буде свято. Свято.
Я можу якийсь вибрати дизайнерський.
Скоро вже буде свято.
Я виберу дизайнерський картон.
Свято. Скоро вже буде свято.
У мене він є.
Свято. Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата. Скоро вже буде свято. Будем робити салати.
Ось такий зелений. Ось такий зелений підійде.
Скоро вже буде свято.
Такий, коротше, картончик.
Ялиночку купляти. Скоро вже буде свято.
Олівці або маркери.
Будем робити салати.
Щоб оці, оці шаблончики, оці квіточки, щоб їх розфарбувати, бо ми ж будемо прикрашати.
Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата. Скоро вже буде свято.
А це не сердечки, це шаблон для крилишок отих.
Свято. Скоро вже буде свято.
Ви потім все побачите, поки нічого не робіть. Ну, пристягуємо ремні і починаємо.
Свято. Скоро вже буде свято.
Спочатку ви Повинні вирізати ось це.
Свято, скоро вже буде свято, пора за стіл сідати.
Дивіться, ось це всередині вирізати. Зараз покажу, що повинно получитися.
Олів'є, шампанське, сало, голубці, олів'є, грибочки, пампушечки, олів'є, шампанське, куліш, налиснички, олів'є, ікорка, варенички.
А щоб воно получилося, прокольте якусь дирочку для ножиць. Зрозуміли? І ви краще ножиці візьміть не звичайні, а оці манікюрні візьміть. Ось ці манікюрні осталось лише вирізати.
Приготування свята – це чоловіча справа. Це чоловіча справа. Чо- чо- чоловіча справа. Приготування свята – це чоловіча справа.
Зараз покажу, як це все повинно бути.
Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Ось ми ось таке повинні відкласти, повинно получитися ось так, ось як кошик, дивіться.
Скоро вже буде свято, ялиночку купляти.
А потім оці оці трикутники відрізати.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Ось дивіться, як воно ось так от повинно получитися.
Скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата.
Я от відрізала ось ці серединки, оці трикутники, які залишилися. Ой, вони вже для вас не потрібні практично. Тепер ми повинні повідрізати ось ці частинки, оці крилишка і цвіточечки. А оці цвіточки можна не, не вирізати їх там, а можна їх розфарбувати олівцями.
З Різдвом всіх, everybody!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Скоро вже буде свято, свято, скоро вже буде свято, свято, скоро вже буде свято, свято, скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата, скоро вже буде свято, будемо робити салати, скоро вже буде свято, ялиночку купляти, скоро вже буде свято, будемо робити салати, скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата, скоро вже буде свято, свято, скоро вже буде свято, свято, скоро вже буде свято, свято, скоро вже буде свято, пора за стіл сідати.
Викидаємо. Ну, от що у нас таке получилось. Ось такі крилишка ви повинні відрізати, а ці цвіточки я розфарбувала. Це типа ромашка, ну ви поняли. А крилишка я вирішила не вирізати, я їх просто розфарбувала.
Олів'є, шампанське, сало, голубці, олів'є, грибочки, пампушечки, олів'є, шампанське, куліш, налиснички, олів'є, ікорка, варенички.
Ну, це і так шаблончик. Так, ми все зробили. І це зробили, залишилося тільки все покрасити із картончика. Так, нам надо це обязательно цей дизайн.
Приготування свята – це чоловіча справа.
Папір берете ваш, ну, картон, господи, не папір, а картон.
Це чоловіча справа. Чо, чо, чоловіча справа.
Так, вирізаємо мені ту лишню штуку, що в мене там завелася.
Приготування свята – це чоловіча справа. Слава Україні!
Оп!
Героям слава!
Эй, лишня штука.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Ремня вам за те, що не поставили лайк.
Скоро вже буде свято, ялиночку купляти.
Поставьте лайкусик, пожалуйста. Да ладно, я жартую. Просто, пожалуйста, поставьте лайкусик.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Я дуже стараюсь. Так, хорошо.
Скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата.
Ми ось так накладаємо наш кошик. Беремо наш олівець і рисуємо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ось таке там в мене трохи Намальовано, його просто не видно. Осталося тільки вирізати.
З Різдвом всіх, everybody!
Так, цей шаблон нам уже не нужен. І дивіться, який в мене красивий е, цей получився. Класний?
Скоро вже буде свято.
Ну, і у вас теж гарний. Я ж не кажу, що прям тільки у мене.
Свято. Скоро вже буде свято.
Та ладно, я шучу.
Свято.
Ось, дивіться, ось такий повинен вийти.
Скоро вже буде свято.
Тепер ми спробуємо зробити клей забула.
Свято. Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата.
Так, тепер ми повинні вирізати ось цей шаблончик.
Скоро вже буде свято. Будем робити салати.
Ми бер... е...
Скоро вже буде свято.
Ми оце все убираємо, щоб нам не заважало.
Ялиночку купляти. Скоро вже буде свято. Будем робити салати. Скоро вже буде свято.
Тепер ми беремо олівець, ось так кладемо на наш жовтий папір і малюємо.
Сальце, горілочка, дівчата. Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Свя- Свято. Скоро вже буде свято.
Ай, это наоборот было.
Свято. Скоро вже буде свято.
А, ничего страшного, так подходит.
Пора за стіл сідати.
В общем, у вас повинно получитися ось так от.
Олів'є, шампанське, сало, голубці, олів'є, грибочки, пампушечки, олів'є, шампанське, куліш, налиснички, олів'є, ікорка, варенички.
Осталось тільки вирізати. Ой. Ла, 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 ла. А це не надо все мені.
Приготування свята – це чоловіча справа.
Ось такі курочки. Тепер ми беремо наш кошик, який вийшов у нас.
Це чоловіча справа. Чо, чо, чоловіча справа.
Ось. Беремо наш клеюсик
Приготування свята – це чоловіча справа.
і намазуємо ось тут знизу.
Слава Україні!
Не на весь, а внизу ось так.
Вам слава! Скоро вже буде свято, будем робити салати.
Просто намазуємо.
Скоро вже буде свято, ялиночку купляти. Скоро вже буде свято, будем робити салати.
Ось, осталось тільки прикріпити.
Скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата.
Ось тако. Ось так повинно у нас виходити. А тепер беремо крилишко.
З Різдвом всіх, everybody!
Склеюємо тепер наші крилашка.
Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято.
Беремо другу
Свято. Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата.
і третю ось таким чином.
Скоро вже буде свято. Будем робити салати.
Ось такі в нас крилишка повинні вийти.
Скоро вже буде свято.
В одного, в другого і в третього.
Ялиночку купляти.
Тепер приклеїмо квіточки наші, які ви зробили.
Скоро вже буде свято. Будем робити салати.
Одна квіточка сюди, друга квіточка сюди,
Скоро вже Буде свято, сальце, горілочка, дівчата. Скоро вже буде свято.
а третя, яка ромашка в мене кудись поділася.
Свято, скоро вже буде свято. Свя- Свято, скоро вже буде свято.
І третя ось наша ромашечка.
Свято, скоро вже буде свято. Пора за стіл сідати. Олів'є, шампанське, сало, голубці, олів'є, грибочки, пампушечки, олів'є, шампанське, куліш, налиснички, олів'є і корка, варенички.
Ось. Так, тепер ви залишилося вам маркером якісь деталі додати.
Приготування свята – це чоловіча справа. Це чоловіча справа. Чо, чо, чоловіча справа. Приготування свята – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде свято, будемо робити салати. Скоро вже буде свято, ялиночку купляти.
Так, тепер наш великодній кошик готовий.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Залишилося її лише поставити в якесь нове місце.
Скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата.
Це, до речі, підходить для святкового столу. Не трогать. Тепер я йду там трошки поїм, відпочину, а потім приступимо до уборки в кімнаті. Не хвилюйтеся, це недовго, це дуже швидко. Так, а ось я з вами і повернулася, і нам тепер треба це все прибирати.
З Різдвом всіх, everybody!
Кракозявля якась, правда? Тому починаємо прибирати.
Скоро вже буде свято. Свято, скоро вже буде свято.
Так, а ось і мій стол. Э, что-то мне вообще не подходит.
Свято, скоро вже буде свято.
Надо все это убрать.
Свято, скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата.
О, так лучше.
Скоро вже буде свято.
Набагато краще.
Будемо робити салати.
Тепер що нам ще треба прибрати таке цікавусіньке?
Скоро вже буде свято, ялиночку купляти.
Просто ідеально.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
Подивіться, що це за каракозявля. Ні, неправильно, зараз все покращить.
Скоро вже буде свято, сальце, горілочка, дівчата.
О, так лучше.
Скоро вже буде свято.
Осталося лише це вибрати.
Свято, скоро вже буде свято.
І підписники, мало того, що в мене піаніно тут стоїть, це я займаюся на піаніно.
Свято, скоро вже буде свято.
І ми ще ходимо на хор.
Свято, скоро вже буде свято.
Хор — це типа таке заняття там, де всі разом співають.
Пора за стіл сідати. Олів'є, шампанське, сало, голубці, олів'є, грибочки, пампушечки, олів'є, шампанське, куліш, налиснички, олів'є і курка, варенички.
Я дуже люблю от співати. Я люблю співати. Воно такої зірки подумала. Та ладно, я жартую, це просто я не вмію співати насправді, я вчуся тільки.
Приготування свята – це чоловіча справа.
Та ладно. Пішли все все викидати в смітник.
Це чоловіча справа. Чо, чо, чоловіча справа.
От все і трошечки ми доукрасили.
Приготування свята – це чоловіча справа.
Осталося лише тільки постіль украсить.
Слава Україні! Героям слава!
О, отак краще.
Скоро вже буде свято, будемо робити салати.
В общем, підписники, ми все з вами проприбирали, і наша перша частина, на жаль, закінчилась.
Скоро вже буде свято, ялиночку купляти. Скоро вже буде свято, будемо робити салати. Скоро вже буде свято, Це горілочка, дівчата.
Але ви не переживайте, це ще Початок, це все нормально. А поки що чекайте другої частини. Я вас тоді в цьому відео вже нарешті відпускаю. З вами була VaravarkaTV. Всім до побачення. Лайкусикаєте.